Університет Короля Данила – це сучасний освітній і науковий осередок, у якому поєднуються академічні традиції, наукові дослідження та практикоорієнтований підхід для професійного обговорення актуальних правових викликів і розвитку правничої науки в умовах суспільних трансформацій. Нещодавно в університеті відбувся науково-практичний семінар «Теоретичні та практичні проблеми розвитку кримінального права і процесу». У заході взяли участь представники органів державної влади, науковці, викладачі, експерти та студенти з різних регіонів України. Під час дискусії було розглянуто актуальні питання теорії кримінального права, особливості його розвитку в умовах змін суспільних процесів, а також роль кримінального процесу у забезпеченні правових гарантій. Окрему увагу приділено міжнародному контексту кримінально-правового захисту з урахуванням російської агресії проти України. Поряд із порушеними питаннями для мене було важливим право на правду, кримінально-процесуальні механізми встановлення історичної справедливості під час війни. Право на правду є не лише юридичною, а й моральною категорією, що забезпечує історичну справедливість. Кримінально-процесуальні механізми від міжнародних трибуналів до національних судів і спільних слідчих груп створюють інституційну основу для її реалізації. На завершення, напередодні Різдва Христового, бажаю миру, злагоди та віри у справедливе майбутнє нашої держави. Нехай різдвяні свята принесуть у кожну оселю тепло, світло, спокій. Хай щастить!